Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, в Wargaming виклали новину про те, чому ж саме відкладається оновлення один двадцять один. І так, саме те, про що ми з вами говорили на попередньому відео, їм потрібен час, щоб максимально порізати екіпаж та внести зміни в інші новинки, такі як WOT плюс. Коротка цитата з посту Wargaming. Хоча в оновленні один двадцять один з'явилося багато нових функцій і поліпшень, ми зіткнулися з певними проблемами, пов'язаними з двома конкретними складовими оновлення. WOT Plus потребує деякого незначного допрацювання, тоді як система навичок екіпажів зазнає значних змін. Ми прагнемо вирішити проблеми, порушені спільнотою, і домогтися, щоб ці функції відповідали нашим високим стандартам якості. Ух. А тепер давайте розбирати, про що йде мова. І розпочнемо саме зі змін в WOT плюс. Я постійно говорив, що демонтаж бонового обладнання безкоштовно – це pay to win. Тобто плати, щоб перемагати. І як видно, все-таки вирішили від цього відмовитися. Отже, цитата Wargaming наступна. Безкоштовний демонтаж удосконаленого обладнання був розцінений як бонус, що надасть підписникам певну перевагу в грі. Ну так, звичайно, ціль WOT Plus забезпечити підписникам комфорт і зручність, а не перевагу в боях. Тому удосконалене обладнання буде вилучено з переліку обладнання, яке можна безкоштовно демонтувати з підпискою WOT Plus. Ну тепер точно ціна на підписку буде зменшена. Цікаво, чи вони все ж придумають щось на заміну. Як повідомляли раніше, підписка WOT Plus не розповсюджуватиметься на зняття експериментального обладнання. І її головною перевагою було зняття саме бонового. А тепер залишиться все те, що ми знімали за голду, трофейне та звичайне. Не знаю, друзі, як у вас, але в мене не сильно відчувалась нестача золота при знятті обладнання, адже не так часто це робиться. Але можливо для когось це стане перевагою. Отже, що ми отримаємо на виході на нових тестуваннях по екіпажу? Навички й уміння об'єднано в навички, які почнуть діяти одразу й ставатимуть все більш ефективними з підвищенням рівня основної спеціальності. Наприклад, навичка «Бойове братерство» почне діяти, коли рівень її вивчення сягне одного відсотку, навіть якщо її має тільки один член екіпажу.
Прибрано штраф до досвіду для поранених членів екіпажу. Плюс додано бойовий інтерфейс для ситуативних навичок, який ми з вами вже бачили на тестовому сервері. Створено чіткий опис навичок і їх ефектів. Та додано можливість ознайомитися з властивостями всіх навичок на панелі Т Т Х техніки. Як бачите, була прибрана інформація про будь-які нові навички. І так, дійсно, їх повністю прибрали. Абсолютно всі, які ми з вами тестували раніше. Варгеймінги пишуть, що в результаті тестування ми прийняли рішення не додавати нових навичок у їх теперішньому вигляді і не продовжувати ребаланс наявних навичок, випробуваних під час загального тестування. Так що все, друзі, приїхали. Все, що тестували, забракували. Ну, може воно й на краще. Добре, що залишили активацію навичок від нуля до ста відсотків прокачки, а не тільки від ста. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава З С У!